Мер Харкова Терехов заступився за так званих ухилянтів, як їх називають в пропагандистських джерелах, і вилаяв ТЦКшників, їх незаконні, нагадаю, дії і закликав до змін. Ми зараз цю заяву розберемо. Мені насправді вона дуже і дуже сильно імпонує. Я думаю, як і багатьом українцям, які за збереження законності і верховенства права в Україні. Але перед цим є ще одна заява в нас від голови Нацполіції Вигівського, який заявляє, що майже щодня є факти нападу на військовослужбовців ТЦК та СП. Дуже цікаво почути, що він вкладає в поняття напад на працівників ТЦК. Бо чомусь немає жодного відео з жодної бодікамери, ні поліцейських, ні працівників ТЦК, де було б видно, що на них хтось нападає. Хоча нагадаю, що бодікамери, так, на них обов'язково мають бути і мають бути включені, записувати весь час їх патрулювання від 1 вересня 2025 року. По-чесному, вже пройшло, 5 місяців вже пройшло, друзі, шостий місяць пішов. А бодікамер як не було, так і немає. Це по-перше. По-друге, що можна називати нападом на військовослужбовців? Коли просто люди підходять до військовослужбовців ТЦК і починають на них нападати самі, це так, це називається напад. А що відбувається, наприклад, коли військовослужбовці ТЦК починають протизаконно чіпати бодай якось руками, ногами військовозобов'язаних, і військовозобов'язані починають відбиватися? Бо нагадаю, що військовослужбовці не мають права пальцем чіпати цивільних людей за те, що вони не оновили військово-облікові дані. Навіть не мають права цього робити. Це антиконституційно, протизаконно, це перевищення службових повноважень. Коли в такому випадку людина починає себе захищати, чи можна це вважати нападом? Я вважаю, що ні. Бо потрібно розібратися, чому ця людина починає взагалі взаємодіяти з військовослужбовцями ТЦК. Але знову ж таки, той самий Вигівський не надасть ні доказів, не надасть ніяких гарантій. Це просто якась заява, щоб ще трошки ненависті підлити в цей котел проти так званих ухилянтів, а насправді просто проти цивільних чоловіків певного віку. Це те саме, знаєте, що говорити, що можна звинуватити людину в нападі, коли до неї якісь грабіжники вриваються в квартиру, виламують двері там чи вскривають замок і починають там збирати речі в квартирі там цієї людини, забирати якісь гроші і так далі. А ця людина достає пістолет і починає в них стріляти. А потім кажуть, що ви напали на цих громадян України, які просто були у вас в квартирі і які просто хотіли взяти ваші речі. Яке ви мали право? Це точно такий самий абсурд, як і оці напади на військовослужбовців ТЦК. Бо зазвичай, якщо і попадають якісь відео, якщо є щось десь задокументовано у відеоматеріалах, то зазвичай чомусь всі конфлікти починаються після того, як цих людей починають скручувати. Хоча, нагадаю, в працівників ТЦК і в працівників Нацполіції немає таких повноважень просто скрутити людину, бо в неї не оновлені військово-облікові дані. Немає такого і бути не може. Тут, я думаю, зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до заяви Ігоря Терехова, який є мером Харкова. Він написав дуже цікавий пост. Забезпечення прав громадян під час мобілізації залишається одним з основних запитів суспільства. Ми всі сподіваємось на мир і політичні домовленості для припинення вогню. Але поки йдуть переговори, війна продовжується. Ворог атакує і прагне захопити нові українські території, і це означає, що держава і народ повинні захищатись. Потрібно поповнювати лави ЗСУ і проводити мобілізаційні заходи. Все правда, правильно. При цьому дуже важливо, щоб мобілізація проходила справедливо, без порушень, не перетворювалась на публічні конфлікти між громадянами і ТЦК. На жаль, такі випадки все ще мають місце. І давайте по-чесному, таких, я не знаю ні одного випадка, коли просто стоять працівники ТЦК, нікого не трогають, не перевищують службові повноваження, а до них хтось підходить і починає на них нападати. Ну, не було такого ні одного випадка. Якщо був хоч один, покажіть, напишіть, де, скиньте якесь посилання, хоч щось. Свого часу великого розголосу набула історія про застосування сили працівником ТЦК до харківського вчителя під час перевірки документів. В цій ситуації довелось розбиратись суду. Нещодавно мережею знову розходились резонансні кадри силової мобілізації чоловіка в харківському метрополітені. На відео люди у військовій формі за руки і ноги буквально виносять людину з приміщення і, на жаль, це не поодинокі явища, заявляє мер Харкова. І тут, до речі, потрібно йому віддати належне по одній простій причині, що отой випадок, коли ТЦКшник бив в живота вчителя, він попав на відео, Терехов особисто взяв під контроль це питання і його посадили до в'язниці. Це, напевне, був єдиний випадок, коли був реальний вирок за те, що ТЦКшник когось тронув пальцем. І за це, напевне, треба завдячувати саме Терехову. І бачимо, що він констатує, що це не поодинокі випадки. Як би хто де там не говорив, випадки не поодинокі. Тож, така історія. Переконаний, що таких випадків ні в нашому місті, ні в нашій державі не повинно бути. Закликаю керівництво Міністерства оборони виконати доручення президента України і приділити максимальну увагу питанню забезпечення прав громадян під час мобілізації, не ігнорувати проблему, розбиратись в кожному резонансному епізоді, забезпечити носіння бодікамер співробітникам ТЦК і надавати суспільству вичерпну інформацію щодо кожного інциденту. Ми бачимо, що відео з бодікамер немає і, скоріш за все, не буде, точно так само, як і вичерпної, чесної інформації. Бо в кожній, абсолютно в кожній Ситуацій, навіть якщо це все попадає на відео, як було, наприклад, в Житомирі, так, коли військовослужбовець ТЦК достав пістолета і почав стріляти. Вони написали, що на нього напали першого, що він стріляв в землю і так далі. Хоча, якщо подивитись відео, відео є в моєму Telegram-каналі, посилання в описі, то чітко видно, що він достав пістолет після того, як сам фізично почав нападати на старого діда, а потім в сторону жінки вистрілив з цього пістолета. І дуже добре, що ніхто не постраждав. І поліцейські, які знаходились поряд, навіть не намагалися зреагувати і відібрати в нього той пістолет. Вони просто його заспокоювали і казали: тихо, тихо, не стріляй. Це просто виходить за грань. Далі що пише Терехов? Війна йде не тільки на землі, у повітрі і у морі, вона йде за уми і настрої суспільства. Найдорожче, що є в держави, це довіра громадян. Саме вона визначає стійкість народу, мотивацію людей до опору і до опору ворогу. І саме такі епізоди силової мобілізації постійно використовує ворог для того, щоб цю довіру підірвати, послабити наш дух, зламати волю і спротив. Знаєте, я цілком і повністю підтримую Терехова. І чому? Тому що мобілізація має бути. Є певна процедура мобілізації. І якщо військовослужбовці ТЦК виходять за цю процедуру, починають вчиняти кримінальні, нагадаю, злочини, то не можна це замовчувати, бо ми бачимо, що це може доводити просто до трагедії. Якщо процедура мобілізації не є ефективною, то потрібно змінювати закони, потрібно змінювати повноваження і так далі. Це ж Верховна Рада може робити? Може, але чогось цього не роблять. І звинувачують, і якби виправдовують свої кримінальні злочини вони тим, що законодавство не є ефективним. Але якщо законодавство не є ефективним, це не означає, що потрібно йти і вчиняти кримінальні злочини. А потрібно йти до депутатів Верховної Ради і працювати з ними над покращенням механізмів і законів, які стосуються мобілізації. От і все. Бо це те ж саме, що завтра хтось собі придумає, що можна просто вбивати людей по вулиці. І будуть це робити. І будуть казати, а чого вони самі не вмирають. Приблизно та сама, абсурдний якби приклад, але ситуація та сама. Коли людина собі приймає рішення, що законодавство якесь не таке, і починає його порушувати. І потім це виправдовує чимось. Це не може так бути. Це не правові засади, це не верховенство права. Також Терехов пише в підсумок. Мусимо пам'ятати, що Конституція України проголошує людину, права, її життя і здоров'я найвищою цінністю. Саме це ми захищаємо і відстоюємо. Цим ми відрізняємося від автократій і Росії. І у відповідності з цими конституційними приписами маємо діяти. Ось така от історія, але бачимо, що з іншої сторони є шалена кількість людей, на жаль, і у військовій формі, які працюють в ТЦК, які срати хотіли і на Конституцію, і на права людини, і на все інше. І будуть мільйони виправдань, чому вони вчиняють кримінальні злочини, проти тих, хто всього лиш вчинив адміністративне правопорушення згідно чинного законодавства України. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі. Також, друзі, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих, якщо для вас це також близько. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!